Процес почався. І хоч я не п'ю, але, як казав мій покійний дід, що це такий продукт, що має бути в хаті. Коли його питали навіщо, він казав, ну, хоча б для того, щоб дезінфікувати приміщення. Поки я збирав все це своє обладнання, згадав, як в дитинстві, коли назбирувалось багато гарячої води, батько, як правило, гнав десь там в хліві біля корови, біля бика. Назбирувалось багато води, і тоді купалися всі. Хотіли чи не хотіли, це був позапланований банний день. Позаплановий. Купався в кінці навіть собачка. У нас всі собачки були тузики. Не знаю, чи він хотів купатися, бо батько, як правило, гнав зимою. Ну, він купався. Нас, малих, мама також купала. Брата меншого першим, мене другим. Тато приносив балію, і це поступово перетворювалося в баню, а не в хату. Ми бігали голяка, мама знаходила аргументи у вигляді віника, щоб втихомирити цей гамір зайвий в хаті. В кінці ще пол мився. Коротше, маленьке було свято. І для дорослих, і для дітей, і навіть для собаки.